Привіт, любі друзі! Привіт, мої дорогенькі! Хочу привітати вас з 2024 роком. Бажаю вам, щоб ваші всі мрії збувалися. Мрійте, мрійте масштабно, все збувається. Бажаю вам здійснення всіх ваших побажань, щоб ви з легкістю дійшли до своїх цілей, до своїх мрій. А на моєму каналі щотижня ви можете слухати таро-прогноз на неділю, на тиждень. І почнемо ми от з 1 січня. З 1 січня починаємо прогноз. На кожний день: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Буду брати по 3 карти на кожен день. І побачимо, що чекає нас з 1 по 7 січня. На кожен день почнемо з понеділка. І так, витягуємо три карти. Перша карта. Перша карта – це маг. Тобто це людина, яка може все і має для того все. Будьте впевненими, станьте для себе магами. І якраз цифра 1 – це перше число, перша карта старшого стафу в картах Таро. Це дуже магічна карта, і ми бачимо, що ця людина має все для того, щоб здійснювати свої мрії, щоб стати творцем свого життя. Творіть, мотивуйте інших, починайте нові справи. Якщо у вас є якась справа, ви можете її сміло продовжувати, творити, вдосконалювати. У вас все для цього є. Ви станете творцем свого життя, будете грати головну роль в своєму житті. Тільки треба взяти відповідальність за своє життя в дорослій позиції. Все для цього маєте. Творіть, надихайте інших, мотивуйте себе. І друга карта. Друга карта – карта інтуїції, карта, яка буде вам підказувати шлях, карта емоцій. Карта, яка вказує на те, що для вас відкриті всі шляхи. І кожному воздасться по його заслугах. Це час, коли вам треба довіритися, довіритися Всесвіту, довірити своє життя вищим силам. Це карта вищих сил, які поведуть вас. Вам треба робити крок, а Всесвіт зробить 100 кроків назустріч вам. Творіть, будьте творцями вашої долі. І двійка мечів. Це у нас на понеділок. Понеділок у нас починається із того, що ви творець, вам треба взяти життя в свої руки, творити, і вам буде страшно. Це карта страхів, ваших внутрішніх страхів, які можуть вас стримувати і будуть вас стримувати. Не вірте в свої страхи. Перегляньте свої позиції. Це також карта, коли це сильна емоційна карта, коли ви будете не згідні з чиєюсь думкою, коли вас інші люди будуть стримувати. А буде людина, яка буде стримувати вас, навіщо тобі того, нащо? Це така карта страхів внутрішніх, це може бути ваш внутрішній страх, внутрішній конфлікт, скоріше за все. Але це така ж карта людини, яка буде не згідна з вашою думкою. І ви не будете згідні з думкою цієї людини. Це карта таких, і, можна сказати, таких дискусій, незгоди, непорозуміння. Це у нас понеділок. Цікавий починається рік. Це рік потужної карми. 2024 рік – це рік потужної карми. Це всі надбання, які ми на протязі навіть 8 років все, що ми робили, все вернеться нам примноженим у 2024 році. Цікавий тиждень, цікавий понеділок. Тепер візьмемо іншу карту, іншу колоду карт на вівторок. Є така красива колода. Телема називається. Візьмемо на вівторок іншу карту. Іншу колоду карт. І подивимося, що чекає нас 2 січня у вівторок. І так, перша карта – це карта Рицар монет. Рицар Пентаклей. І це означає, що ваші фінансові справи просунуться вперед. Це карта підтримки і це карта хороших фінансів. Все у фінансовій справі у вас все буде гаразд. Це карта руху, руху вперед. І це карта подорожі також. Можливо, ви підете до когось в гості, а можливо, до вас гості приїдуть. Хороша карта.
Рицарі – це завжди рух уперед. І рицар Пентаклі – це карта грошова. Ваші фінансові справи просунуться однозначно. Наступна карта знову маг. Знову карта маг. Все ж таки, починайте, не дивлячись на ваші страхи, які у вас були. Рух уперед у фінансових справах вам забезпечений. Рухайтеся, творіть, починайте з маленьких кроків. Не ставте зразу, можливо, таких великих цілей, тому що карта страхів, і ви можете боятися оцієї масштабності. Але маг – це масштабна особистість. І якщо ви не знаєте, з чого почати, ви самі з собою боретеся, складіть план із маленьких кроків. Виділяйте невелику кількість часу на те, що вам не хочеться робити. Але тут карта дисципліни. Це також карта дисципліни. Має бути дисципліна і постійний, постійний фокус уваги на тому, чого ви хочете досягти. І третя карта на вівторок – це карта, знову ж таки, такого зависання. Це невпевненість в собі, це людина, яка висить догори ногами і хоче... Це карта уже не дії. Не зависайте в цьому положенні. Побудьте трошки, порелаксуйте, але ця карта також погляд на речі по-новому. Це людина, яка дивиться на світ догори ногами. Тобто ця людина бачить те, чого не бачать інші. Це новий погляд на ваші проблеми, на ваші якісь такі цілі, на шлях до цілі, який ви собі намітили, але зараз треба глянути по-новому на все, що ви хочете досягнути, гляньте по-новому. Трошки повисіть, але недовго, і споглядайте цей світ, споглядайте ваші якісь такі сподівання, ваші мрії, ваші цілі, ваші плани. Перегляньте все під новою точкою зору, не так, як ви дивилися на це до цього моменту. Можливо, уже старі методи не діють, треба трансформувати своє бачення і переосмислити все. І хороший вівторок, <laughs> хороші починання, потужна енергія іде. А дивимося тепер на середу, що чекає нас в середині тижня.
І нас чекає ця чудова карта, карта Любов. Це дійсно може бути романтичне побачення, зустріч нової людини, зустріч коханої людини. Вас можуть покликати на побачення, вам можуть запропонувати заручини. Це також карта, ну, карта любові. В бізнесі, у фінансах це карта хорошої колаборації. Якщо це ви підписуєте контракт, чи ви вирішили з кимось співпрацювати, чи наймаєте людину на роботу. Це карта, коли двоє людей, їм дуже легко домовитися, все вам вдається. Якщо це карта, наприклад, як вона проігрується в роботі, це в колективі взаємопорозуміння, це коли легко людина одна одну розуміє. І в коханні це кохання, і на роботі це чудові відносини, це взаємопорозуміння. Якщо ви щось купляєте, продаєте, це також вдале підписання всіх контрактів. Це чудова карта. Це супер карта, що може бути краще за любов на цій землі. Всі хочуть любові. Далі це у нас Ієрофант, це так як священник, це людина консервативна, можливо, вам прийдеться звернутися до такої людини. Або, може, ви просто підете до церкви, вам захочеться провести якийсь духовний ритуал чи просто помолитися. А це також людина, це також традиції. Це традиції в сім'ї, можливо, вам захочеться зібрати всіх за столом. А, можливо, ви будете такою людиною традиції, а можливо, ви підете підтримаєте чиюсь пропозицію, чиїсь традиції і приймете участь в цьому. Це такий консерватизм, але це стабільність, це гармонія, це хороша дуже карта. І тут у нас рицар кубків. Рицар кубків – це емоційна карта, а рицар на білому коні. І так як у нас є і кохання, і така людина консервативна, і рицар на білому коні, це якщо в бізнесі, це є підтримка, тому що і просунення вперед, тому що на коні це рух, рух вперед, і це завжди емоції, це хороші емоції, це дуже позитивні карти. Середа буде на <laughs> хвилі любові. На хвилі любові. І, можливо, рицар на білому коні появиться в вашому житті.
Так, четвер. На четвер візьмемо карту, колоду карт Ренесанс. Це вона така карта, колода незвична трохи, але дуже красива. Що ж чекає нас в четвер? Тому що початок року дуже-дуже цікавий, енергетично потужний. І тут також це король, рицарь, ще один рицарь і рицарь монет. Знову. Цього тижня з фінансами у вас буде хороший прорив у фінансах. Можливо, виростуть якісь ваші інвестиції, або ви получите премію, чи з грошима буде все у вас в порядку, тому що уже другий рицарь монет. Рицарь монет – це хороше просунення у справах фінансів. Хороша фінансова карта. Хороші фінансові карти, хороший фінансовий тиждень. І далі у нас королева жезлів. Королева жезлів, можливо, це ви. Це королева емоційна, але дуже добра і позитивна. Можливо, це ви будете такою справедливою, ніжною, харизматичною, впевненою в собі. Це стихія вогню, і ця жінка запальна. Ну, можливо, це жінка ви, або ви звернетеся до такої жінки, можливо, це ваша начальниця. Це може бути і мужчина. Королева може проігруватися в картах, як і мужчина. Мужчина доброзичливий, з жіночою позитивною енергією, мужчина вогню, вогняної стихії, але мужчина запальний, чуть-чуть такий авантюрист. І це може бути ваш бос, можливо, а можливо, це просто ваша подруга, до якої ви звернетеся, з якою захочете провести час, захочете порадитися. І ця подруга дуже хороша, і вона вам ніколи не збреше. Дасть хорошу пораду. От, знову у нас влюблені, закохані. Все ж таки цей тиждень пройде у вас під знаком любові. Любові буде дуже багато цього тижня. У середу вийшла карта любові. В четвер карта любові, закохані. Що може бути краще, чим отакий купідончик, який стріляє стрілою кохання?
Всі ми прагнемо кохання в цьому житті, і взагалі любов – це головна енергія нашого життя на землі. Людина, навіть якщо зла, вона дуже довго не може бути зла. Любов завжди перемагає, так як після ночі завжди йде день, так само і скільки би ми не хотіли злитися чи на своїх рідних, все рівно любов перемагає. І тут ми бачимо на карті, що двоє людей дуже задоволені тим, що з ними відбувається. Це знову ж таки кохання, кохання прийде в ваше життя. Ви будете створювати кохання навколо себе, коло любові. Це будуть люди, з якими вам буде добре. Якщо у вас є партнер, у вас будуть гармонійні відносини з партнером, у вас буде новий медовий місяць. Якщо у вас немає, то ви обов'язково зустрінете. Однозначно. Ваше серце буде стукати, буде битися швидко. Четвер чудовий, <laughs> цікавий. Так, п'ятниця. А в п'ятницю у нас сімка булав. Це в п'ятниця почнеться з того, що вам треба буде відстоювати свої кордони. Тому що людина тут уже хоче чітко відвоювати свою територію. Можливо, це будете ви, коли ви будете не згідні, що вам вказують на що, ви будете не згідні з чиєюсь думкою, вам треба буде відстоювати свою думку, заявити про себе. Так що будьте наполегливими, будьте впевненими, все у вас вийде. Так, і це також. Це дуже швидкі події. Швидкі події. Тут четвірка булав, також булави. П'ятниця буде така, п'ятниця це буде день, який пройде в швидкому темпі. <laughs> Дуже швидко будуть просуватися всі події. Дуже швидко буде мінятися. Вам треба буде, тут людина щось придумує. Є скала, є вершина, до якої людина прагне. Тобто це ціль, до якої людина йде, і людина придумує. Придумує, майструє, щось робить, рухається. І це дуже швидкий рух. Просування ідей. У вас є якась ідея, і ви її далі просуваєте. Тут <laughs> ви відстоюєте свою думку, і далі ви її будете просувати. І це швидкі карти, тому що булави – це є енергія вогню. Вам все вдасться.
Це енергія такого позитиву, драйву, руху. Рухайтеся, не зупиняйтеся. От на початку тижня ви трошки повисіли, налякалися, але далі йдете і все робите на хвилі любові, в русі. І тут рицарь булав. Це також. Рицарь булав. В п'ятницю у нас дуже швидкісний день. П'ятниця для вас пройде, дорогі мої, на одному диханні. Ви не будете зауважувати навіть, коли п'ятниця почалася, коли п'ятниця закінчилася. Happy Friday! Так, рицарь булав – це підтримка від якоїсь людини. Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте добро за підтримку від людини, яка також буде зацікавлена у ваших проєктах, у ваших починаннях, в тому, що ви... Ну, це може бути і в сім'ї. В сім'ї ви можете відстежувати так само ж з дітьми, з батьками, з чоловіком. Ви можете відстоювати свої кордони, впроваджувати свої правила, якщо ви не на роботі. І ви отримаєте підтримку. Підтримку від коханого. А у вас буде підтримка і просування вперед. <laughs> Лобіюйте свої інтереси в будь-якій сфері, в якій вам прийдеться відстоювати свої межі, свої кордони чи просувати свої ідеї. І це у нас Happy Friday. Щаслива наша і швидкісна п'ятниця пройде. Під енергією вогню, повністю вогняна п'ятниця. Подивимося, що ж чекає нас у суботу. Вже цікаво самі, такий цікавий, насичений тиждень, що мені вже стало цікаво, <laughs> що буде далі. Багато любові. Ви можете все. Ви творець своєї долі. Багато підтримки, але треба бороти свої страхи і йти вперед. Субота. Що нас чекає в суботу? А в суботу нас чекає тут трійка мечів. Це кораблик. Людина, жінка тут на березі моря, кинула якорь, і це така карта стабільності. Ви відчуєте стабільність. Якор – це таке зручне положення, стабільне положення, тому що коли людина кидає якорь, вона трошки задумалася, океан великий, і будуть якісь новини, бо тут і пташка, і кораблик. Кораблик – це також таке тихе щастя, тому що вода спокійна, жінка на березі, в безпеці. Це таке пристань, а в житті ви відчуєте задоволення всім, що ви робите. Емоції, кораблик, щастя, якорь. Якорь означає, що ми Маємо таке стабільне положення, все нас влаштовує. Емоцій, звичайно, буде багато, але в основному це карта стабільності. І тут дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це <laughs> сімейна карта, це обід з сім'єю. Тут ми бачимо мишки, мають кусок сала, величезний кусок сала, і горщик з медом, і з маслом. Це така карта добробуту, карта сім'ї, сімейної вечері, сімейного обіду, проведення часом з родиною, за одним столом, світло. Це карта світла. Ми бачимо, як красиво падає світло на стіл. Накрийте стіл, запросіть гостей, відсвяткуйте. Відсвяткуйте в колі родини, як вони тішаться, поговоріть, поспілкуйтеся. Так, ще одна карта – це є вісімка пентаклей, монет. І це також збір урожаю. Ми бачимо, як людина вже потрудилася і збирає урожай. Ну і це також тут у нас є коса. Коса, якою ми косили, якою ми старалися. Це, можливо, щось ви вже і відріжете в своєму житті. Це урожай, коли ми зібрали урожай і відрізали все, що нам не потрібно. Тобто ми колоски зібрали, а те, що нам не потрібне, ми відрізали з свого життя. І це карта завершення, успішного завершення, тому що ми бачимо, тут людина зібрала багатий врожай, великі грубі снопи пов'язала. Хороше закінчення такої плідної емоційного тижня. І неділя. Що нам несе наша свята неділенька? А неділенька нам несе зірку. І це новини. Це ви будете чути багато новин, тому що ми бачимо, що мужчина тут, зіркар, астролог, мабуть, дивиться в небо і бачить зірку. Можливо, ви будете зіркою, можливо, ви будете в центрі уваги. І також зірки – це багато новин. Це багато новин хороших, різних. І рух вперед. Я дуже люблю цю карту. Карта колесниця – це коли людина бере, от ми маємо коня, Двох коней, зазвичай тут два білих коня, зазвичай це така карта, коли людина бере життя в свої руки. В людини є чіткий план, є чіткий рух, і людина рухається вперед. Можливо, ви поїдете в гості, це звичайна карта поїздки. Можливо, ви поїдете до когось в гості, або до вас гості приїдуть, це рух. Це, можливо, ви будете планувати кудись поїздку. Це може бути, що ви плануєте кудись поїздку, або вже їдете, або хтось до вас їде. І ви якраз засяєте, як зірка. І тут мечі. Шістка мечів. Знову у нас шістка мечів. Це коли людина збирається в подорож, збирається, ну, і в фізичну подорож, коли ви собі будете планувати подорож, вам захочеться вже спланувати подорож кудись, і людина йде вперед. Це також просування вперед, коли людина має ціль і йде до своєї цілі. Це карта нового, це карта, коли людина йде вперед, вона має мету і просувається. І я так думаю, що в неділю ви зробите висновки, зберете, візьмете життя в свої руки і щасливо, тому що кораблик з білими парусами – це завжди дуже хороший знак. Це коли мрії збуваються. Це коли людина в прекрасному здоров'ї, в прекрасному гуморі. І таких, коли ми бачимо корабель, білі паруса, океан трошки бурлить, емоції нас будуть переповнювати. Емоції нас будуть переповнювати, але людина має тут повні бочки. Повні бочки – це означає, що у вас є всі знання, весь багаж, але, можливо, вам ще треба чогось, ви ще очікуєте, і вам треба ще чогось підучитися, ще щось здобути, щоб вже бути впевненими на 100% у собі, у своїх знаннях, щоб рухатися вперед до своєї цілі. Тому що шістка – це ще карта не урожаю, не збору урожаю, але це рух до своєї мрії. Дорогенькі мої, запрошую вас ласкаво підписуватися на мій YouTube канал щотижня, а тут я буду викладати таро-прогноз на тиждень. Ласкаво прошу, мені буде дуже приємно, як ви будете підписуватися і ставити мені лайки, відгуки, пишіть відгуки. Дякую вам за увагу!